А я без камери не хочу спілкуватися. Я тільки вийшов з хати по воду набрати. І сразу, я тільки відійшов з під'їзду і сразу вони. Я думаю, та ні, я не зацікавлений говорити без камери. Дякую, дякую за вподобайку. От прям, знаєте, як закон подлості, тільки з камерою йду, все в порядку, нікого немає. А тут там треба було прийти взагалі. У мене цей водомет рядом. Приблизно, блін, від під'їзду метрів 20. І це ж треба так попасти було. Я думаю, ні, ні, дорогушки, так я не буду говорити з вами. При тому, що я був без пакету своїх юридичних документів, так що ні. Так мені не цікаво, мені треба контент. Що я зря себе буду підставляти, ризикувати собою.